Добрий день, пані і панове. Група "Суверенна європейська Україна" безперечно в повному складі буде підтримувати е, цю постанову. Ми вважаємо, що це не просто необхідний акт, а це акт покаяння з нашого боку перед кримськотатарським народом. Бо за двадцять три роки незалежної України не були зроблені необхідні кроки, в тому числі описані в цій постанові, по визнанню Меджлісу кримськотатарського народу, по визнанню Курултая кримськотатарського народу і по підтримці, в тому числі облаштування. Нагадаю, що кримськотатарський народ складається з трьох груп – нагаї, ялибойлю і тати. Так от, тати і ялибойці, вони живуть в горах і в Південному Криму. Вони не були допущені на свої корінні землі. Очевидно, що от те, що не зробила за двадцять три роки українська держава, зараз, принаймні з моральної точки зору, ми повинні покаятися. І ця постанова, дякую Петру Порошенку, вона внесена в цей зал. У мене конкретна правка. В пункт четвертий ми визнаємо Меджліс кримськотатарського народу виконавчим органом Курултая. Узгоджена правка із автором постанови Петром Порошенком, і з шановним Мустафою Джемілєвим. Ми маємо ще записати, що так само визнаємо Курултай кримськотатарського народу як вищий представницький орган кримськотатарського народу. Це правка в пункт четвертий. Прошу це підтримати, ще раз кажу, це узгоджено. І наступне, це вже для обговорення. Окрім самої постанови, нам потрібно, щоб Кабінет Міністрів, наш уряд, передбачив так само залучення кримських татарів до органів виконавчої влади. Це не буде в постанові, але ми повинні розуміти, можна було організувати комітет з питань національності і міграції, призначити або Чубарова, або Джемілєва. Можна передбачити посади заступників міністрів, наприклад, Міністерства культури, начальників управління, представників, яких нам порадить Курултай або Меджліс. Це потрібно передбачати. Не лише постановами потрібно підтримувати кримськотатарський народ, а і реальними діями, в тому числі залучення до органів виконавчої влади. Дякую. А наша група...
Дякую.